Москаль віддавав всього себе людям, служачи в такій страшній системі, якою була МВС. Він був дуже неординарною, розумною, в міру хитрою. Перед війною спілкувалися, бо він хворів, і в мене було онко, і в нього онко, він проходив хіміотерапію. Він був в своєму стилі, в хорошому гуморі, з політичними анекдотами, з планами. Ну, ця смерть була для мене несподіванкою.
Ну, він був від землі і цього не цурався. Да, і не ліз до кишені за файним словом, знав, куди його вставити, і завжди це було по суті. Був в курсі всіх аспектів політичного і суспільного життя України. Тримав руку на пульсі і знав більше, ніж декотрі політики.
Андрій, Андрій. Бодька.
Ситуація на вулиці Заньковецької під час виборів при Януковичі, яка, в принципі, відома всім українцям, я не кажу тільки про чернівчан. Це була проблемна ситуація, це була конфліктна ситуація. Ми розуміли, що все буде дуже непросто, але все змінилося, коли приїхав Геннадій Геннадійович. Він просто своїми нестандартними підходами до вирішення цієї ситуації просто звів на нівець всі спроби цих зловмисників, скажімо так, заподіяти шкоду.